Харків, Харківщина, привіт-привіт, Полтава, Хмельницький. Дивимось сьогодні, що чекаю, що буде, що там ворог планує. Доброго-доброго вечора. Не забувайте підписуватись на канал та приходити на особисті консультації. Харків. Харків найближчі дні. Угу. Загострення у нас. Причому таке якесь настільки жорстоке та криваве, ну от просто світло ні, не треба. Не треба нам. Повибивати хоче все. У нас холодає, я так розумію, тому що кажу, хочу, щоб було холодно, і щоб ви всі згадали, як було на початку. Я не залякую, я кажу те, що бачу. От вибачте. Жертв хочу. Цвинтарі, до речі, там є якась загроза і небезпека. Людей з області везуть. Зараз будемо дивитись наш фронт, але людей з області везуть, довозять, когось вивозять ще. Тому що там дуже сильні жертви. Трансформація іде атак. До речі, ця трансформація, вона не тільки по нашому регіону, вона по багатьох містах. Він щось нове вигадує. Щоб більше було поранених. Більша зона ураження, щось таке. Повторення ситуації, предки занепокоєні. Чим занепокоєні? Ми не проводимо роботу над помилками. Дивіться, це може бути інформація не тільки для цивільних. Тут більше для тих, хто може з цими помилками працювати. Це військові. Нам передбачено, що ворог буде тиснути. От надія про те, що будуть перемовини, хто там дуже сильно хоче, і все це зупиниться, треба зараз жити так, ніби, ніби цих перемовин ніколи не буде. Зрозуміли? Треба жити так. І діяти так, ніби ніколи це не зупиниться. Хто буде перекручувати і писати в коментарях, що Аня сказала, що війна не закінчиться ніколи, вас просто заблокують. Слухайте уважно, що сказано. Чому так треба? <clears throat> Щоб люди, кожен для себе вирішував, хто готовий, хто має сили і наснаги далі постійно жити так, що ти не можеш спати і тобі холодно. Зми-, от прийняти цю даність, що буде холодно і не мож-, і не зможемо зовсім майже виспатись. Харків найближчі дні. <clears throat> Допомоги би нам якоїсь, продуктової, ще якоїсь. Щось видадуть, щось будуть надавати. Годувати треба і готуватись треба. Щось буде з провізією, як, ну, мінімум її. Думають, до речі, на верхівці у владі, що з Харковом робити, яка далі доля. От знаєте, що мені не подобається? У мене таке відчуття, перечуття, що нібито, знаєте, як заморозити місто. Це мається на увазі не щоб ми від холоду повимерли, а от такий момент, що влада обговорює, не наша, не місцева, вища, вища ланка влади. Що може взагалі змиритись з тим, що, ну, просто щоб люди там не жили, евакуювати на якийсь час. З цим це пов'язано? З чим? Не вистачає ресурсу. <clears throat> Грошей нема. А це прикриють руйнуваннями нібито. Це тільки зараз обговорюється. Це не про рекомендацію до евакуації, це про вимогу. Зрозуміли? Тобто такі розмови будуть. І коли ви це почуєте, то ви повинні зрозуміти, що <clears throat> так просто легше. Ну, це прикриють турботою про родини. Харків. Найближчі дні. Гучно. Як розкатом іде вибух. Дронів багато. Іде атака. Слухайте, центральна частина і передмістя, околиці постійно під увагою атакою ворога. Відбиваємося. Що буде страшне? Новини з фронту. Харків найближчі дні.
Передмістя. Може бути такий момент, ніби затишшя відчуття таке, це омана. Дуже великі жертви серед військових. Загроза для міста Харкова. Полює на військових. Готується до якихось цілей. Нові шукає і не може знайти. Б'є по старих адресах, скажімо так. Там, де дрони висять, там і буде. Дрон прям нависати буде над важливим об'єктом для ворога. Вовчанськ найближчі дні. Вовчанськ найближчі дні. Ми мир несемо, ми йдемо. Десь дуже слово брама встала. Я просто дивлюсь по картах яснобаченням. Яснобачення періодично вибиває, видає швидше інформацію, ніж я встигаю її обробити. Вовчанськ, брама. Тобто десь буде, будемо в таку глуху оборону ставати, що ворог більше не пройшов, не проповз, не проліз, отак. Ну ми йдемо, ворога відсуваємо. Тут є такий момент. Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Я дивилась, до речі, ці перемовини, хто з кимось чим торгується, викладу окремо відео. З Харківщини він повинен буде піти. І такі роздуми у ворога, щоб піти з Харківщини, в нього є, бо йому достатньо того, що він стоїть на кордоні, ну, на своїй території. Куп'янський напрямок, Куп'янськ, найближчі дні. Важко. Нам треба йти вперед-вперед, важко. Звідси будуть людей вивозити. Як не можемо десь захистити. У нас може, дивіться, посипатись фронт частково. Якийсь момент може, що вони пролізуть. От як, ну, такі обставини. Їх виб'ють, але дуже багато вогню піде. Вогонь далі йде. Отут дуже активний ворог. Він просто тут, я розумію, що всім закидає, чим тільки можна. Там не загрозлива, але ну, неприємна ситуація, вона зміниться потім в наш бік, але треба пережити це. Полтава, найближчі дні. Полтаву він буде чимось накривати. От мені по передчуттях, що він буде часто, ну от, вогнем бити. Буде відчуття, що на нас не звертають уваги, це оманливе відчуття, мої хороші, що нібито, о, не до нас, на область, не до нас, на область. А потім як вгатить, І воно дуже гучно, що ще буде зриватись потім. Ну, до центральної частини хоче ворог, буде атака. Ви почули, да, що якщо е, Полтава, Полтавщина, загроза, воно пішло на область, а не на місто. Декілька разів так, а потім піде на місто. Миргород найближчі дні. Миргород найближчі дні. Збивати намагаєтесь до міста, не виходить. Дуже гучно, дуже багато дронів. Тут прямо от якось вдень буде страшно, бо буде з неба щось сипатись. Зрозуміло? Сипатись і дитячі якісь. Вдень дитячі майданчики, а ввечері, коли вмикають ліхтарі, такий час. Чомусь так мені йде. Прямо може на голову щось. Ну, може, зіб'ють. Летіти якимось такими шматками на голову мені показує. Як вони дістали вже. Хмельницький найближчі дні. Вам повинні покращити захист, але це все одно не позбавить вас людей, які здають чітко позиції. Де у вас є вода, там озеро, да, у вас всередині. Я не була, сподіваюсь, колись до вас доїду. Над водою будуть намагатися щось збити, але зіб'ють не над водою. Ну, знаєте, це коли йде ракета або шахед, її намагаються збити так, щоб менше було руйнування. Вона якось над водою пройде і далі буде вогонь. По інфраструктурі хочуть, але дуже багато в передмісті збивається. У вас неспокійно, Хмельницький. Хмельниччина найближчі дні. Ох ти, диви. Значить, що він робить? Він розвідує і злітає. Буде такий момент, що щось буде злітати, прям, ну, може, дрони запускають прямо з вашої території. Він з землі підіймається прямо у вас. Отакий момент. Хмельниччина найближчі дні. Ворог готується. Атака буде, може, трошки пізніше готується. На жаль, вона на користь ворога, бо все ж таки він влучить. І дуже бага... великий вогонь іде. Прям аж отак запалить, ну, знаєте, як, як сонце встає, аж запалить таки буде шар від вибуху. Але, дивіться, ви всі будете думати про якийсь один об'єкт, а він вгатить в інший. І для нього, і він туди і цілить. Чому? Це для вас буде загадка. Не пишіть пояснень, отак іде.